Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, зараз з нами на зв'язку. Пані Ірино, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю.
Про зиму з вами хочемо поговорити. Температура буде поступово знижуватися. Наскільки прифронтові території підготовлено до періоду низьких температур, особливо з огляду на ворожі удари по енергетичній інфраструктурі? Тобто питаю зараз про пункти обігріву, дрова, теплий одяг, генератори. Не питаю про вщент зруйновані будинки, питаю про ті місця, де в який спосіб можна перезимувати.
Готувалися, готуємось і будемо готуватися. Розуміємо, що викликів багато, однак, до прикладу, сьогоднішнє засідання Кабінету міністрів чергове, чергових шістсот печей буржуйок їде на Донеччину. Чергових двадцять два вагони з дерев'яною паливною їде на Харківщину. І так щодня ми вишуковуємо можливості і скеровуємо їх на прифронтові території.
Пані Ірино, якщо посилиться, ми саме е, так в контексті такому говоримо, якщо посилиться потік переміщених осіб із прифронтових регіонів е, вглиб країни, чи готові ми до цього? Чи є де розміщувати людей в безпечних регіонах? І якщо все ж таки ми говоримо про переміщення, про внутрішньо переміщених осіб, то це навантаження для тих регіонів, куди вони переїжджають, чи можливості?
Це і навантаження, і можливості, тому що попри навантаження, це і нові робочі руки, так, це і люди, які є уже, як я вже кажу, не переселенцями умовно з Харківщини чи з Донеччини, а хмельничанами, чернівчанами чи закарпатцями. Тому готові. Зрозуміло, що проблеми є, але ми їх всіх вирішуємо разом. Ми не кажемо, що це центральний уряд, а це регіональний. Є проблема, ми її вирішуємо.
Прифронтові території. Скільком людям вдалося допомогти з евакуацією за останній час? Можемо брати конкретно цей останній тиждень, тому що і Національна поліція, і волонтери, вони все одно знаходять можливості з-поміж обстрілами приїжджати в ті будинки, бодай є де діти, і вмовляти людей виїхати, евакуюватися. Кажуть, що ми вам вкажемо куди, ми вас поселимо, не бійтеся, що вам нікуди їхати. Головне, їдьте подалі від пострілів. Когось вдається мовити з десятого разу, а когось із десятого мовити не вдається.
Але є такі, які відповідально відносяться до життя своїх дітей, свого здоров'я і зважуються їхати самі. Дзвонять, до прикладу, на п'ятнадцять сорок вісім або на місцеві телефони, які залишають волонтери чи ОВА разом з громадами, і їдуть, евакуюються, хочуть пережити в більш комфортних умовах. До прикладу, з Херсонщини буквально за останній тиждень, так, коли ми говоримо щодо евакуації, безкоштовної евакуації, яку організовує уряд разом з ОВА, п'ять тисяч сімсот вісімнадцять осіб станом на сьогодні евакуювалися, і цей процес продовжується.
Не можу не спитати, користуючись ефіром, бачу вашу світлину, пані Ірино, після того, як російське Ф С Б оголосило вас в розшук. Ем, чи не заважає вам це працювати, чи не відволікає?
Ні, абсолютно ні. Це несерйозно і я навіть не маю що тут коментувати.
Дякуємо.
Так, тоді далі хочу про тему евакуації все-таки поглибити, тому що реально боязнь, що нікуди їхати, вона притаманна людям, людям, тим більше, які живуть на територіях без зв'язку. Але ми зараз можемо говорити, що евакуювати є куди. В які регіони спрямовуються потоки, ясно, що вони не настільки вже повноводні, як, скажімо, Запоріжжя ще влітку було, зараз немає потоку людей. Між тим, куди переміщуєте людей, пані Ірино? Там, хто їде з окупованих територій через Запоріжжя, можливо, хто їде з окупованих територій з лівого берега.
Так, дивіться, у нас щодня курсує потяг евакуаційний з Херсону до Хмельницька. Там є ОВА, які знають, куди, в які громади, в які родини, чи хостели, чи санаторії будуть люди розселені. Також з Кривого Рогу є потяг до Львову. Також ми маємо Миколаїв, Одесу, які теж скеровують свої потяги, в тому числі Кіровоградщина чекає, в тому числі Закарпаття, Івано-Франківщина. От ви бачите, напевно, географію моїх поїздок. І, власне, це я їду туди, де ми масштабовано чекаємо наших е, людей, які переміщуються з прифронтових територій. Тобто Закарпаття, Івано-Франківщина, Львівщина, в тому числі Хмельниччина, Кіровоградщина і Черкащина.
Ви закликали, пані Ірино, мешканців деокупованої Херсонщини до зими евакуюватися. Які темпи евакуації, якщо у вас є якісь цифри, чи збільшується кількість людей, які виїжджають подалі від прифронтової лінії? Що ви можете озвучити?
Дивіться, дійсно, коли ми говорили про евакуацію влітку і на початку осені, це була одна справа. Так, не було евакуаційних коридорів, їхали волонтери, люди мусили добами стояти так на Василівці, щоб перетнути блокпост ворожий і потрапити на рідну землю підконтрольну українському урядові.
Так.
А зараз це інша справа, бо ми визволили наш Херсон, там проживають люди, які можуть ось буквально приїхавши на вокзал, евакуюватися. Так? Зараз, звичайно, динаміка зростає. Людей, які хочуть виїхати, особливо жінок з дітьми і маломобільних, так, кількість їхня зростає. Наприклад, щодня евакуаційний потяг – це приблизно триста-триста п'ятдесят осіб, включно з дітками, евакуйовуються з Херсона.
Так, і я хотіла згадати вашу поїздку наостанок до Черкас, коли ви відвідали геріатричний пансіонат, там можуть перебувати як внутрішньо переміщені особи, тому що світлини, знову-таки спираємося на світлини, так? Вони абсолютно ідеальні. Ми знаємо, і я відвідувала геріатричні пансіонати, в якому вони стані зараз. В Черкасах це такий взірцевий геріатричний пансіонат. У вас є певний план відвідин подібних закладів? Тому що тут якраз питання про самотніх людей літнього віку. Чому періодично родичі не хочуть евакуюватися, навіть працездатні? Тому що кажуть, він без мене пропаде, тому що він лежачий. Що мені робити? От в такий спосіб зв'язки працездатних, непрацездатних людей, наскільки таким людям є куди евакуюватися і наскільки є реанімобілі, які вивозять їх навіть з-під обстрілів. Хоча, знову-таки, з транспортом ми його бачимо, ми його бачимо в роликах, тобто він однозначно різний. Чи тільки Черкаси приймають таких людей?
Пані Таню, хочу вам подякувати. Я бачу, що ви глибоко в темі. Так як ви задаєте питання, я розумію, що ви знаєте, про що ви говорите. Дійсно, проблема в тому, що маломобільні і їхні діти не хочуть їхати, бо не мають з ким залишити своїх батьків, які потребують додаткового догляду, а туди, куди вони можуть поїхати, їх не готові взяти на супровід, так, і не готові займатися. Отже, ви праві, я їду в ті заклади і в ті регіони, де є розуміння і де є такі, знаєте, як то кажуть, європейські підходи щодо забезпечення для маломобільних необхідних умов. Тут щодо перевезення, транспортування якраз менше проблем. Більше проблем, де їх розмістити в такій кількості, так, і як забезпечити, тому що це не один день, це і медичний супровід, це і все, що з цим пов'язано. І тут Черкаси, я хочу дійсно подякувати, є в тому напрямку взірцевими, тому що те, як, те, як я побачила, як вони займаються маломобільними, і те, який є ще масштаб, так, скільки можна привезти людей, це дійсно варто подякувати, вони молодці.
Дякуємо вам. Зараз дякуємо вам за цю розмову. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.